Слава нашому Господу, брати і сестри. Я, готуючись до цієї проповіді, роздумуючи, молячись до Бога, просячи, щоб Він дарував своє слово, я роздумую, Господь мені положив таку тему на серце, що на що сьогодні надіються люди, на що покладаємо сьогодні свою надію ми. Я тут зачитаю спочатку декілька місць Слова Божого. Це перше місце, яке буде, це книга Псалмів, тридцять дев'ятий розділ і п'ятий, п'ятий віршик. Книга Псалмів, тридцять дев'ятий псалом, п'ятий віршик. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею і не зверталася до пишних та тих, що вони до неправди схиляють. Друге місце так само це буде з книги Псалмів. Це буде сто сорок п'ятий псалом з другого віршика по дев'ятий. Хвалитиму Господа, поки живу, співати, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського, на людського сина, бо в ньому спасіння немає. Вийде його дух, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блажений, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо там та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків та сироту, та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. І третє місце це буде наступний псалом сто сорок шостий, це буде десятий, одинадцятий віршик. Не в силі коня й уподоба його, і не в членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його. Ось таких три місця я зачитав. Взагалі, якщо брати всю книгу Біблію, в Біблії є багато місць, які написано, де, де автори говорять про, про надію, як важливо покладати надію. Особливо це написано в псалмах, адже якщо ми читаємо за Давида, є особливе місце, яке я хотів би звернути на нього увагу, це буде перша книга Самуїлова, тридцятий розділ і з першого віршика. Книга, перша книга Самуїлова, тридцятий розділ з першого віршика. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, до, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу і побили Ціклаг та спалили його вогнем. І позабрали вони до неволі жінок, що були в ньому від малого аж до великого, нікого не, не забили, але забрали та пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем. А їхні жінки та їх, Та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелитяна Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм, і сказав Давид до священника Евіятара, Ахімелехового сина, принеси до мене ефод. І Евіатар приніс ефода до Давида, і запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену їх? Він відказав йому: женися, бо конче доженеш і конче визволиш. І далі цю історію я читати не буду, але ми знаємо, що так як Господь сказав, так і Давид зробив, він погнався за ними, як ми знаємо, що він визволив. Але що я хотів би звернути на цьому місці увагу, знаєте, люди вокруг Давида, його ж люди, вони, написано, обурилися, вони всі засмутилися, тому що забрали амаликитяни все, що вони мали, доми, доми їхні попалили, поруйнували ціле місто і забрали так само їхні, їхні, їхні сім'ї, так само позабирали. І хотів би я ще на дві історії звернути увагу, це буде записано в книзі Даниїла. Книга Даниїла, я хотів би перше зачитати третій розділ з тринадцятого віршика. Книга Даниїла, третій розділ, тринадцятий віршик. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шедраха, Мешаха та Аведнего, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шедраху, Мешаху та Аведнего, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтесь? Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всяких, всіляких родів музики, попадати і кланятися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся, тієї години будете вкинені до середини палахкотючої огненої печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шедрах, Мешах та Аведнего відповідали та сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. І слідуюче місце, це так само Даниїла, шостий розділ, це вже йдеться за самого Даниїла.
Як е, так само е, радники царя Дарія, вони були проти Даниїла, і вони хотіли за, заподіяти йому зло, і намовили царя, щоб він підписав закон, що ніхто не має права молитися ні до якого Бога, окрім, окрім царя. Але як ми, як всі ми знаємо, що написано, що Даниїл молився, і вони дождалися той момент, і вони зловили його під той час, коли він молився, і привели його до царя. І якщо ми зачитаємо шостий розділ, це буде, візьмемо з п'ятнадцятого віршика і нижче написано так. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: знай, царю, що право мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінна. Тоді цар звелів привести Даниїла та й кинути до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості, і до нього не впроваджена наложниця, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав із за зірниці на світанку і поспіху поспішив до левічої ями. А як цар наближався до ями до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого, чи Бог твій, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів? Тоді Даниїл заговорив із царем: царю, навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левам, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди до цього місця. Цих три місця я зачитав, і вони чітко ясно нам говорять і показують про цих мужів, про мужів, які записані на Слові Божому. Я починав з Даниїла і так само за Шедраха, Мешаха, Авденего і Даниїла. І роздумуючи так само про ці місця, я задав собі запитання, от від чого будується надія наша на Господі. І перший, перший і висновок, який я для себе зробив, що надія, надію тільки має та людина, яка є зміцнена в Господі, яка може довіряти Богу, яка довіряє Богу своє життя, тому що якщо ми комусь не довіряємо, ми не можемо повністю свою надію покласти. А як читав я за цих, особливо за тих останніх мужів чотирьох, які я читав, вони від, пішли на смерть, на явну смерть, і якби не Божа милість, та як я читав, як вони казали, якщо, як, як, як ті мужі казали це, Як сказали Шадрах і Мешах і Авденего, а якщо, якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то Він урятує з твоєї руки, о царю. І вісімнадцятий вірш каже, а якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тобто ми читаємо і можемо розуміти, що в цих місцях, що вони покладали свою надію, але вони так само допускали ту думку, що Господу може бути угодно їх або врятувати, або так само і забрати їх до себе. І читаючи ці місця, так як я казав, я звернув увагу, що лише надію може покладати свою на Господа та людина, яка всеціло і повністю довіряє Господу. І так само на кінець своєї коротенької промови я хотів би звернути нашу увагу на більшого того, хто дарував нам саму більшу надію, це на нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, сидячи і роздумуючи, це найбільшу надію, яку ми маємо, це надію на наше спасіння. Він прийшов на Голгофський хрест, Він постраждав заради нас, заради мене і тебе, Він взяв твій і мій гріх. І цю надію, яку Він дарував, коли ми читаємо за часів Старого Заповіту, люди, приходячи до храму, вони не мали війти в те святеє святих. А коли Ісус Христос віддав своє життя, написано, завіса в храмі розірвалася. І знаєте, це свідчить про те, що Господь сьогодні Він поселився в цей нерукотворний храм, в твоє і моє серце. І Він сьогодні жде від нас, щоб ми свою надію повністю покладали до Нього, щоб ми довіряли Йому. Немає різниці, які обставини прийдуть в наше життя, чи може комусь прийдеться йти на смерть, але щоб ми довіряли Господу своє життя, щоб ми довірили Йому. І знаєте, хотів би, зараз ми будемо йти до молитви, щоб ми звернулися до Господа, адже Господь наша надія, Він наше пристановище, Він благословляє нас, я вірю, хоче Він благословити, щоб ми помолилися так само за це служіння, щоб Господь працював тут, на цьому місці Духом Своїм Святим, і щоб ми кожен із нас свою надію покладали на Господа, щоб уповали на Нього, і щоб ходили перед Ним свято. Господу хай буде слава. Амінь.